Всім привіт! До вашої уваги лот чоловічих теплих флісових курток від бренду Livergy. В лоті 7 одиниць, дві моделі чорного та синього кольору. Куртки на блискавці, також є кишені на блискавках, захист підборіддя. Всередині куртки утеплені теплим штучним хутром. Модель синього кольору має ворот-стоєчку, чорна із капюшоном. Склад 100% поліестер по розмірах. Синього кольору XL 1 розмір, розмір L у лоті 3, а дві куртки чорного кольору, одна синього, розмір М одна чорна, одна синя та розмір S одна куртка чорного кольору. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!